Та мені здається, що вони і далі так будуть <laughs> реагувати, і вони не хочуть втягуватись нікуди. Таке уявлення, що вони хочуть зробити все нашими руками. Та хоча б для початку, хоч би закрили нам би хоча б щось би своїми ПВО, вони ж класне ПВО там в Польщі стоїть. Чому вони свої патріоти не виставять? Чому ракета летіла по їхній території і вони її не збили? Багато чому?
Дайте нам зброю, да, і закрийте нам небо, ми все зробимо своїми руками. Це все, що можуть сказати українці.
Та навіть якщо це і були якісь залишки наших ПВО, ну, ми захищали свою країну. І всі це знають, весь світ це знає, що терористи тут не ми, а наші сусіди.
Вони просто сидять і стурбовані. То вже з посмішкою. Це, ну я не знаю. Здається, цьому немає кінця і краю, вже хотілося б якихось дієвих дій.
Якщо не було б цієї війни, наше ППО не ловило б ці ракети.
Все одно б не прилетіло так.
Так?
Ну, це логічно.
Ну, логічно.